Слава Ісусу Христу! Сьогодні в Зарваниці день реколекцій, маю нагоду записати відео із місця, яке тут називається Український Єрусалим. Сьогодні, так як і кожен день, у нас були цікаві такі заняття. І сьогодні на цьому місці, знаєте, звідки практично з'їжджаються, куди з'їжджаються багато наших парафіян з усіх усюд. І сьогодні так само є, е, сьогодні також є дуже багато делегацій, я не знаю, звідки вони, але саме головне, що вони йдуть до Христа. І знаєте, сьогодні, е, що хотілося би сказати, що ми перестали шукати Ісуса. Ми шукаємо багатьох речей, які в житті нам роблять наше життя краще, які роблять нас побожнішими, може ближче до Бога. Але ми, шу- ми перестали шукати Ісуса, який себе об'являє нам. І в таких святих місцях, знаєте, по-особливому відчувається ота близькість тебе до Бога, а Бога до тебе. Шукайте Бога в своєму житті. Шукайте Бога, який об'явився людям і себе показав в особі Ісуса Христа, який прийшов і не дав нам ніяких умов. Він, він не сказав, як треба вірити, в що вірити. Він каже, служіть один одному. Учні питають Господа, навчи нас молитися, бо якось, ну, якісь учні там Іванові знають якісь там звичаї, обряди, ще щось. Навчи нас, Господи, як нам молитися. Він каже, як молитеся, то говоріть Отче наш, що єси на небі. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І все.
І все, і каже, любіть, тому що Господь Бог є любов. Я ніколи так, може, глибоко не задумувався, що то значить любити. В любові Господь Бог відображається, в любові Господь Бог об'являється, в любові Господь Бог страждає, в любові Господь Бог вмирає на хресті. В любові Він воскресає, і любов'ю Він живе. І ми повинні задуматися, чи любимо ми тих, що поруч з нами. Бо іменно по любові до наших ближніх ми й пізнаємо, чи ми є настоящі діти Божі, чи ми є справжні діти Божі. Господи, навчи нас любити, навчи нас бути з Тобою. Об'явися нам, щоб ми об'явилися Тобі. Хай це святе місце в нашій, нашому українському Єрусалимі, у цій святині, де люди зустрічають Бога, де люди наповняються Богом. Хай це місце буде одним із тих місць, де Бог приходить до людей, а люди до Бога. Не втрачайте ніякої можливості в своєму житті зустрітися з Богом, прийти до Нього, подякувати Йому. Як я кажу, а то одного разу встанемо зранку, а Господь Бог дасть нам те, за що ми вчора подякували. Дякую тобі, Господи Боже, що маю таку можливість бути з тобою. Дякую тобі, Боже, що ти є зі мною завжди в моєму житті. І через молитви Пречистої Діви Марії, Зарваницької Божої Матері, нехай Господь Бог благословить всю нашу Україну.
Народження і виховання дітей для неба. Тому в цій заповіді ми перепрошуємо Господа Бога за всі страшні гріхи дітовбивства, абортів. Перепрошуємо Господа Бога за те, що наші родини уникають через гріх народження дітей. Перепрошуємо Господа Бога за те, що в нашому народі, на жаль, і вже під час цієї війни, після чотирнадцятого року, проходили ті різні нечестиві паради в Києві, в нашій столиці. Перепрошуємо Господа Бога, що в нашому народі є люди, які піднімають ті питання, щоб узаконити той гріх. На жаль, це сьогодні.
Благодатна Господь з тобою. Але розуміємо, що яке було її життя? Наповнене більше радості чи наповнене інколи більше нерозуміння? Чому так стається? Чому так стається з її сином? І тут велика наука для матерів, для майбутніх матерів. Ми тепер говоримо, що материнство є благословенням від Бога. Але хто вже має своїх дітей і має дітей, які вже досягли певного віку, розуміє, що то благословіння часом є нелегким, є нелегким до розуміння.